У 1936 році у Дніпрі відкрилася дитяча залізниця. Це справжній потяг, який курсує парком Глоби. Залізницю будували комсомольці Дніпропетровського паровозоремонтного заводу. Будівництво першої черги дитячої залізниці довжиною 1 км 600 метрів розпочалося 2 квітня 1936 року. На залізничній колії були прокладені справжні шпали і рейки типу 4А. Встановлено 6 стрілочних перегонів та 4 світлофори, а проїзди через полотно заасфальтовані. На березі озера була збудована станція під назвою «Жовтеня», а біля озерного базару – станція «Комсомольськ». Станції мали величезні зали для чекання, технічні кутки, пошту і телеграф, камери зберігання ручного багажу, квиткові каси. Для обслуговування залізниці підготували 750 дітей, із яких 70 були машиністами. Дніпровська дитяча залізниця стала другою в СРСР після Тбіліської. Під час німецько-фашистської окупації Дніпропетровщини Мала Сталінська була зруйнована, а її рухомий склад пошкоджено. Друге народження залізниці сталося 29 жовтня 1944 року. Спочатку її назвали Мала Сталінська, а з кінця 1961 року, після розвінчання культу особистості, вона стала іменуватися Малою Придніпровською. За час свого існування залізниця не працювала лише кілька років. Під час Другої світової війни, коронавірус та перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну.